Воронка більше семи метрів глибиною. Поруч вцілілі рештки будинку. Це все, що від нього залишилося. Все інше від вибуху ракети розлетілося навкруги. Надзвичайники кажуть, це було пряме влучення у споруду. Всередині спала сім'я, двоє дорослих та двоє дітей. Шансів вижити у них не було.
Зараз службою порятунку проводяться пошуки е, однієї дитини. На місці пожежі е, були виявлені останки е, трьох людей, двох дорослих та, на жаль, однієї дитинки. Пошуки четвертої дитинки зараз тривають.
Дива не сталося. Вже потім опублікують офіційну інформацію, що знайшли фрагменти тіла і другої дитини. Рятувальники продовжують розбирати завали у пошуках інших людей. Пізніше стало відомо, надзвичайники врятували дванадцятирічну дівчину, її дістали з-під завалів власного будинку. Зараз у лікарнях п'ятеро поранених. Всього, за даними Де Ес Ен Ес, вибух ракети зруйнував чотири будинки, ще шістдесят один пошкодив вибуховою хвилею та уламками. Мешканці вцілілих домівок ще довго будуть приходити до тями.
Сильно бахнуло, с- э, при- притулилась к стенке. Стекла летели, шифер с э, этого самого, с крыши полз. И я сидела и думаю, упадет на меня потолок или не упадет.
Вот такое впечатление, что дом подняли и опустили. Поэтому тут э, волной отбросили. Если батареи в окна летели людям, то о чем там говорить?
Ще одна ракета, яка прилетіла в іншу частину міста, сильно пошкодила автопідприємство. Його автобуси стояли неподалік.
Тут кількість чотирнадцять, зараз я ходив, підсчитував. Далі ще не, ще не дійшов. Тільки, тільки тут, що рядом коло ангару. Така ситуація. Що робити далі, не знаю.
Пізніше надзвичайники назвуть кількість транспортних засобів, які пошкодило від вибуху – п'ятдесят пасажирських автобусів та десять вантажівок. Також зачепило ринок неподалік. Підприємці у розпачі.
Нет э, работы, товара и все. Все деньги выброшены. Еще и должны остались.
Проте люди вціліли. На щастя, вибух другої ракети обійшовся без жертв. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.